Доброго дня, шановні раки! Я вас вітаю! Дивіться, які ви блистючі. Для вас буде розклад на 2023 рік. Якщо ви мене дивитесь в 2022-му, то я вам бажаю гарного нового року, гарних свят, гарної трансформації, гарних змін. Якщо ви дивитесь мене в 2023-му, то я сподіваюся, що ви гарно відпочили. Дивіться, в мене сьогодні, чекайте, камеру трошки поставлю, побачите, ой, сподіваюся, в мене сьогодні є зірка. Я хочу, щоб у вас був зв'язок з Всесвітом. Така вона блистюча. Зірки – це наші бажання, які ми здійснюємо. У мене така гарна сова, яка є символом мудрості. Да? Афіна Паллада з нами разом. І так, працюємо з вами на оракульній колоді містичні моменти і на таро-колоді. На оракульній колоді ми зараз подивимось з вами енергію року, під якою енергією, під якою егідою пройде 2023 рік. Чого вам чекати? Ой, чого ж ти летиш? Почекай. Ще аж є час до Нового року. Так, ваша енергія року. Дивіться, будь ласка, розклади і мої, і інших тарологів. Коли ви знаходитесь вдома, коли вам зручно, комфортно, і ви можете прочитати для себе якусь інформацію. Оскільки поки ви мішаєте одною рукою кашу для дитини, а ногою качаєте другу дитину, то не завжди можна почути, що вам шепоче Всесвіт. Так, шановні раки, перше. Ще раз перемішаю. Ви просинаєтесь в 23-му році. Перший крок, що вам треба зробити? Так. Далі. Що вам треба кардинально змінити? Просто просинаєтесь і кажете, так, все, всі пішли в сад. Що уходить? Аж дві карти у вас уходять. Дивіться, навіть в мене виключився акваріум. Що приходить і несподіванка, оскільки в нас такий всесвіт. Раз-раз, і все прям таке щось дивне сталося. Тепер загадуйте, будь ласка, бажання. Чого душа ваша бажає? Хоч в космос летіти, ми подивимося, що треба зробити, щоб, може, вирішили свій акваріум обустроїти. Що треба зробити, щоб збулося це бажання, так? Як і що потрібно в собі розблокувати, оскільки в нас інколи є блоки, треба з ними працювати. Особисте життя. Що буде відбуватися в особистому житті? Порада від Таро. І що буде робити вам нерви, і як з цим боротись? Так? Карта лежить. Що в нас тут? Дев'ятка мечей. Сумно. Сумно мені. Zuhören.
Так. Верніть моє серце, раки. Ви знаєте, я зіваю, коли я працюю з картами. Це не то, що мені з вами прям не цікаво. Боже, яка краса. Взагалі колода неймовірна, такі чудові карти. Давайте будемо дивитися. У вас загальна енергія – це Zuhören. Zuhören, дивіться, піднесу вище, це означає слухати. Сидить собі дівчинка, да, і слухає Всесвіт. В цьому році вам потрібно прислухатися до того, що вам шепоче Всесвіт. Квіти, метелики, люди. Оскільки от греки, наприклад, казали, що треба спостерігати за життям. От ви, можливо, в принципі, ви такі трошки, знаєте, родинні, да? Ви дбаєте про родину, вам потрібен комфорт, ви такі дуже-дуже свою підсвідомість плекаєте. І от зараз вам ці риси в цьому році потрібно як ніколи розвивати у собі, слухати. І почуєте ви щось. І так, перший крок. Ви просинаєтесь. Король мечей. Рак, ви в нас вода, да? Ви в нас король кубків. Хто такий король мечей? Подивимось, що є в цій карті, що вам треба робити з тим королем мечей. І король кубків. Ой, як красота. <laughs> Король кубків – це ви. Да? Женська така в нас іпостась. І тут теж женська іпостась. Можливо, це може бути трансформація. Трансформація від вашої емоційної сфери у сферу розуму і логіки. Раки, ви є водою, так? Це означає, у вас емоції, вам потрібно з вами розмовляти, вам треба пояснювати, вам казати треба, що ви є любимі, і дивитися, щоб ви не робили крок вперед, крок назад. Вам потрібно зараз робити маленьку трансформацію від енергії вашої води до енергії мечей, до того, щоб це було більш логічне мислення. Спробуйте думати не серцем, навіть ви не серцем думаєте, ви думаєте от своїми почуттями. А в даному випадку вам треба мозок підключати. У вас от іде перший крок, да, це трансформація для того, щоб мозок включився. Які кардинальні зміни? Поверніть собі своє серце. Рицарь кубків. Кому ви віддали своє серце, шановні раки? Де вона знаходиться, і верніть його на круги своя, як то кажуть. Оскільки рицарь кубків – це кубки, це ви, да? Це водна стихія ваша. І якщо ви є чоловік, то в якоїсь жіночки є ваше серце, вона прям тримає. Як той в Джонні Депп грав в фільмі, і в нього там серце, вони всі за ним бігали. Да? Вам потрібно повернути своє серце там, де воно було.
От бачите, напевно, в цій сфері, коли ви виходите з емоцій в раціо і сказати, що почекайте, я сам володію, чи я сама володію своїм серцем, мені тут незручно, щоб всі розповідали, куди мені його дівати. Не віддавайте, ви є таким знаком дуже родинним, да? І ви, якщо закохуєтесь, то прямо на все життя. Але подивіться, як з вашим серцем обращаються. Можливо, тут хтось не дуже добре з серцем обращався, тому відправляйте його в сад, а серце повертайте собі. Що уходить і що приходить? Уходить, знаєте, ваше бажання себе ранити. От таке відчуття себе приносити в жертву. От воно уходить. Коли ми знаходимося у відносинами з людьми, то є різні типи відносин. Є деякі люди, які є жертвами, є рятівники, а є ті, хто нападає. І от ви себе приносите постійно в жертву. Ви жертвуєте своїм часом, своїми думками, своїми діями, можливо, своєю увагою для того, щоб інша людина мала комфорт. І це вас ранить. Подивіться, скільки у вас шрамів. Ота квіточка, вона гарна, вона цвіте, ви наче з нею, ви з цією людиною, але ви поранені, і вам некомфортно, і у вас уходить. Це все просто-напросто, бачите, ви вирішуєте, що я не буду більше жертвою, я, як то кажуть, улітаю на большому воздушному шарі. Це крута трансформація, коли ви вирішуєте не бути жертвою. Що приходить? Приходить уміряність. Чудова карта. Уміряність – це в нас баланс. Баланс між свідомістю, підсвідомістю. Ви бачите, пташка в неї є, вона сидить, пташка відлітає. Тобто ті пташки, вони почувають себе комфортно коло цієї дівчинки. І до вас приходить небажання знову жертвувати в угоду комусь, щоб йому було добре. Ви приходите в баланс. Це дуже добре. Скільки вам треба слухати, да, що Всесвіт каже. Несподіванка. Король жезлов. Який огнений мужчина. Це може бути знайомство. Знайомство з королем. Король жезлів – це в нас рак, стрілець або овен. Це може бути знайомство з цією людиною. Можливо, хтось з минулого вернеться. Да? Але король жезлов, він такий, знаєте, вогнений, дуже гарний коханець, він Лідер. От прям як вогонь прийшов, прям все попалив, але він і поскакав далі, оскільки це такий активний дуже чоловік. Так? Тепер бажання. Як здійснити бажання? Варіант перший – купіть собі машину. Оскільки ваген, колісниця в нас, да? Здайте на права. Якщо ви загадали бажання, чи буду я їздити на машині цього року, чи здам я на права, будь ласка, да. Ви здасте на права, придбаєте автомобіль, ви десь поїдете, якщо ви загадали собі вашу подорож. У вас все, що пов'язано з рухом. Хто намагається рухатись, де у вас все здійсниться. Один варіант. Варіант інший, якщо ви загадали про відносини бажання, да? Чи буду я з Петром, Василем, Степаном, Іваном? Вам тут карта каже, ноги на плечі і давай ну тако потихеньку збирайся від того Івана, Степана, Петра і їдь. Да? Тобто по цій карті те, що стосується відносин, ноги на плечі і тако равликом. <laughs> Взагалі, яке класне слово равлик, не знаю, воно мені дуже подобається. І все, що стосується якихось машин, да, всіх предметів руху, ще раз кажу, командіровок, десь ваші подорожі, все буде тіп-топ. Що вам потрібно розблокувати? Восьмерка пентаклей – це креативність. Ребята, ви, ваша підсвідомість, ваша така емоційність, вам потрібно розблокувати креативність і, знаєте, коли людина довго працює над одним проєктом. От подивіться, щоб метелика приручити до себе, щоб той метелик сидів, потрібно терпіння. І от зараз нам показує карта, вам потрібно розблокувати ото терпіння. Ви, можливо, дуже імпульсивні, хоча раки імпульсивні, це вже смішно. Розблокуйте в собі креативність. Як? Давайте ще раз подивимось, як будемо розблоковувати. Паж кубків, подарок собі зробіть. Або купіть собі навіть мольберт. Да? По пажу кубків ви собі можете якийсь придбати семінарчик, да, по тій самій креативності. Це може бути щось для вашої душі, зробити подарунок. Тобто для того, щоб розблокувати свою креативність, спробуйте зайнятися цим професійно. Оскільки десь щось на Ютубі подивитися це одне, для того треба мати хист, але просто якийсь там курс собі пройти, може вам щось плести треба. Займіться собі своїм хобі, своїм досугом. Так, особисте життя. Особисте життя – отшельник.
Сижу я і дивлюся, що воно є. По особистому житті це ви знаходитесь самі. Тобто ці всі хлопці, які коло вас будуть танцювати з бубном, вони, в принципі, будуть, знаєте, отак крутитися, їздити десь, приходити, а ви будете сидіти і дивитися. І ви будете слухати. Будете слухати себе, слухати Всесвіт. Є різні формати відносин. Зараз ми знаходимося всі в таких вільних відносинах з собою, з Всесвітом, з іншими людьми. Можливо, це будуть якісь, як то кажуть, дружба плюс, поки вони хлопці там, а ви будете обирати і зверху оцінювати, і дивитися, кого ви. Це така Лорелай, да? Хто пам'ятає таку легенду чи сказку, да? Лорелай, яка ждала свого коханого. І от бачите, ви будете ждати, може у вас хтось і буде десь там зустрічатися, але ви вирішуєте. Порада від Таро. Десятка мечей. Вам в голову, бачите, як всі штиряють, всі щось від вас хтять, он серце ваше не на місці, тут емоції трансформуються. Да? Ну, по десятки все закінчується. Ви вже все. Ви вже станцювали, вже можете вкланятися і йти. Таро вам каже, хорош дозволяти, щоб тобі в голову всякі ідеї. Да? Подруга прийшла, на що ти вділася так? Це не модно. Мама дзвонить, слухай, я тут чула, ти там борщ варила, я тобі зараз розкажу, як правильно треба. Бо приходить там чоловік чи ваш коханець і каже, слухай, мені не подобається, що ти там поправилась чи щось з подругами десь ідеш. І оце ці всі такі, знаєте, уколи, які вам просто роблять з усіх сторін. І Таро каже, відправте всіх до дідька. Не треба. Відправляй. А як конкретно відправити? Давайте подивимось, як конкретно послати всіх до дідька. От бачите, ваше розбите серце. У вас не тільки з головою проблеми, скажімо так, але й серце розбите. Витягуйте ті рани з серця, витягуйте, дивіться, як символічно, да? Витягуйте із серця, і з голови. Що вони так страждають? Ну, чого вони так страждають? Ну, розрушення. От бачите, вам просто-напросто іде повністю по різним сферам, у вас іде дисонанс такий. І ви ще й хочете за нього втриматися, подивіться, по башні. Вона ж там вся аж розсипається на дві частинки. А ви тако схопилися і кажете, ні-ні-ні, не хочу я виходити з зони комфорту, хоча серце пробите, голова пробита. Я ще потримаюсь за це все. Ото серце моє де не в мене. І то, що ви от поранені, ну ви вже намагаєтесь виходити, щоб прийшло. Тобто, розумієте, відкривайте свою креативність. І от те, що вам нерви робить, ви себе самі ізолюєте. От ви слухаєте. Може, ви себе ізолювали, але ви не слухаєте Всесвіт. Це ізоляція, це той момент, коли скучно, грустно і взагалі.
Вам потрібен король кубків. І от цікаво, ви бачите, да, несподіванка — це буде король жезлов, але король кубків — це емоційний, це той, хто прийде, погладить вас. Оці пестощі, якщо про нього говорити, це такий хлопець, да, чи чоловік, який любить вас пестити. А король жезлов, да, він прийде, вас відкохає, а король кубків, він буде пестити. Тому от вам для того, щоб не було вашої ізоляції, ви себе погано не відчували, вам потрібна рядом людина, яка буде вас любити, яка буде ніжною, тендітною, яка покаже вам глибину. Подивіться, корабль тут, а в ньому є глибина, риби, які уходять в глибину. Дивіться, чи вам потрібен цей з Дружба Плюс хлопець, чи вам потрібна інша людина. Як же ж його знайти? Ми тут зрозуміли. А як його знайти? Так, бачите, буде у вас. Буде, оскільки йде двойка кубків, це об'єднання. Слухайте, раки, я вас вітаю. Будь ласка, приглашайте на весілля і відпишіться, дівчата, буду дуже вдячна вам, якщо ви відпишетесь чи в кінці року наступного, так, в грудні, чи на протязі року, як у вас буде трансформація. Але у вас процес, який є, знаєте, от я кажу, точка невозврата. От у вас ота точка невозврата, ви ще намагаєтесь цеплятися за це все. У вас абсолютно виходите ви на новий розвиток і слухайте, саме головне, слухайте Всесвіт. Я була вам дуже вдячна, шановні раки. Ще раз вдячна за зворотній зв'язок. До наступного разу.